Усім привіт! І головні новини на цей час я вам зараз розповім, а вони зараз дуже актуальні, зокрема і про танки «Леопарди». Але починаємо з того, що Зе Ес У за добу спалили дев'ятсот десять окупантів. Разом з ними згоріли дев'ять танків, двадцять три, двадцять три бойові броньовані машини, один літак та п'ять безпілотників. Така, такий результат роботи наших військових. Водночас є новини із Соледару. Офіційно підтвердили, що Збройні сили України вийшли із міста. Військові зайняли позиції на околицях Соледару. Про це повідомив представник Східного угрупування Зе Ес У полковник Сергій Череватий. Процитую, він сказав, що після місяців інтенсивних боїв за останні тижні українська армія залишила і відійшла на околиці міста на підготовлені позиції. Таким чином, командування зберігає життя наших військових і особового складу. А що відбувалося за добу на фронті? Давайте подивимося у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася триста тридцять шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чотири ракетних та двадцять шість авіаційних ударів. Також здійснив понад сто обстрілів із ер ес зе ве. Високою є загроза російських авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Ворог, зазнаючи численних втрат, все ж не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Запорізькому та Херсонському обороняється. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Роздолівка, Красна Гора, Бахмут, Новобахмутівка, Красногорівка, Мар'їнка і Чарівне на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак наступальних угруповань противника не виявлено. Обстрілів зазнали райони понад сорока населених пунктів. Серед них Хрінівка та Карповичі Чернігівської області, Глухів, Бояро-Лежачі, Атинське, Соляники та Павлівка Сумської області, а також Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Вільшана, Синьківка, Іванівка, Котлярівка та Баївка Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.
На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Невське, Терни та Ямполівка Луганської області. На Бахмутському напрямку під вогневий вплив ворога потрапили понад тридцять населених пунктів. Зокрема, Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Краснополівка, Красна Гора, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Ступочки, Біла Гора, Курдюмівка, Дружба, Північне, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку від вогню окупантів постраждали Новобахмутівка, Бердичі, Орлівка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Михайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку обстріляні Новоукраїнка, Вугледар, Пречистівка, Нескучне, Богоявленка, Велика Новосілка, Золота Нива та Микільське Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках від танкового та артилерійського вогню постраждали райони понад сорока населених пунктів. Серед них Староукраїнка, Залізничне, Мала Токмачка і Новоандріївка Запорізької області, а також Золота Балка, Михайлівка, Новоберислав, Одрадокам'янка, Іванівка, Велетенське Херсонської області та місто Херсон, де загарбники обстріляли пологовий будинок, школу та поліклініку. Росія вербує ув'язнених громадян України, яких було примусово вивезено до російських місць позбавлення волі. Зокрема, в Краснодарі відбувається активне вербування таких осіб до складу приватної військової компанії «Вагнер». Більшість українських ув'язнених незадоволені примусовою зміною становища та зневажливим ставленням до них російських ув'язнених. Найбільш активно закликають до участі у війні проти України людей, які відбувають покарання за тяжкі кримінальні злочини. З Каховки на Херсонщині окупанти вивозять медичне обладнання Центральної міської лікарні до міста Генічеськ Херсонської області. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження противника, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. У той же час наші захисники знищили Су двадцять п'ять, три ударних російських вертольоти Ка п'ятдесят два, три Б П Л А типу «Орлан», один типу «Мерлін» та один Б П Л А типу «Ланцет». Артилеристи та ракетники уразили пункт управління противника та дев'ять районів зосередження окупантів. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Переможемо разом, лише підтримуючи наші Збройні сили і підтримуючи, зокрема, і фінансово. Тож не забувайте допомагати будь-яким ініціативам, хто збирає на потреби нашої армії. І йдемо далі. Наразі в Україні триває мобілізація, але хвиль її немає. Про це повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Роман Горбач. Призивають як громадяни з досвідом, так і без нього. Останніх відправляють спочатку до навчальних центрів, де вони отримують досвід за визначеною спеціальністю. Ті мобілізовані, хто вже досвід має, можуть бути відправлені одразу до бойових військових частин. Однак у більшості випадків наразі військовозобов'язаних викликають до територіальних центрів комплектування, це воєнкоми, які були, військкомати, для уточнення даних. Сьогодні, за словами Горбача, потрібні фахівці, які на нові, як на нові зразки озброєння, надані партнерами, так і для поповнення втрат. Насамперед мобілізують особовий склад за визначеними обліково-військовими спеціальностями. Сьогоднішній етап є вирішальний для нас і наших нащадків, заявив Горбач. І щодо ситуації сьогодні в регіонах, на Харківщині о сьомій годині ранку окупанти обстріляли Куп'янськ, горів приватний будинок та магазин. Після двадцять першої години на Сумщині росіяни обстріляли освітлювальними снарядами місто Середина Буда. Пошкоджено житловий будинок місцевих мешканців. На Херс... на Херсонщині одна людина загинула, шестеро поранені. Російські загарбники п'ятдесят два рази обстріляли територію регіону з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, авіації. Також по області завдано ракетних ударів. Ворожі снаряди поцілили в пологовий будинок, школу, поліклініку, морпорт та житлові будинки. А на Донеччині росіяни поранили десять жителів. І далі про наші звільнення, які тривають. Директора департаменту закупівель Міністерства оборони Богдана Хмельницького, який фігурує у скандалі щодо продуктових закупівель, було звільнено з посади. Про це повідомила голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна. При цьому вона наголосила, що міністр Олексій Резніков не має юридичних претензій до автора журналістського розслідування. І звільнення тривають і в Генеральній прокуратурі. Так, генпрокурор Андрій Костін звільнив керівників п'яти обласних прокуратур. Йдеться про Запорізьку, Кіровоградську, Полтавську, Сумську та Чернігівські області. Всі вони написали заяви за власним бажанням. І сьогодні НАБУ та САП затримали мера Рені Ігоря Плєхова та депутата Ренійської міськради Івана Подойлова. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. Раніше антикорупційні органи сьогодні повідомили, що затримали мера одного з міст області та депутата. Так от, за даними слідства, депутат та голова міської ради вимагали хабар у розмірі ста тисяч доларів від громадянина США за передання йому в оренду земельною ділянкою площею близько двох з половиною гектарів. Вона перебувала у комунальній власності. Мера та депутата затримали після отримання п'ятдесяти тисяч доларів. І після того, як їм повідомлять про підозру, їм оберуть запобіжний захід. І до міжнародних новин. А вони сьогодні нас тішать. Німеччина нарешті ухвалила рішення про передачу танків «Леопард» Україні і їх реекспорт з інших країн. Відповідне рішення було ухвалено сьогодні. А Німеччина відправить Україні одну роту танків «Леопард два». Це чотирнадцять одиниць із власних запасів. А Португалія готується передати в Україну також чотири танки «Леопарди». Про це повідомляє тамтешні ЗМІ. Рішення буде ухвалено після того, як Німеччина дала зелене світло на постачання цих танків. Португалія має тридцять сім таких машин, дванадцять з яких повністю наразі готові до експлуатації. Окрім того, Іспанія також готова долучитися до коаліції союзників, які нададуть Україні німецькі танки. Країна має найбільше леопардів, загалом триста сорок сім, це найбільше в Європі, але різних модифікацій. А от стосовно танків «Абрамсів», процес їх постачання може тривати місяці. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на джерела серед чиновників Сполучених Штатів. Танки найімовірніше будуть закуплені через фонд «Ініціатива сприяння безпеці України», який дозволяє адміністрації президента Джо Байдена отримувати зброю від промисловості, а не з наявних запасів зброї у США. Один із чиновників сказав, що, можливо, адміністра... адміністрація Байдена могла б використати цей фонд, щоб купити «Абрамс» у союзників, відремонтувати їх, а потім відправити до України. Тому цей процес може затягнутися на місяці, а то й роки. Джерела зазначені, що оголошення про передачу «Абрамсів» може, може бути зроблено адміністрацією Байдена вже сьогодні. Але сподіваємося, що поставки будуть набагато швидшими. І Швейцарія може розблокувати реекспорт своєї зброї для України. Комісія з політики безпеки Нижньої палати парламенту України ухвалила рішення, яке передбачає дозвіл на передачу зброї Україні, Україні з інших країн. Декларації про не, нереекспорт можуть бути скасовані, якщо порушується заборона застосування сили відповідно до міжнародного права, так само, як відбулося зараз з нами, коли Росія вдерлася із повномасштабним наступом до України. Тож, як йдеться в повідомленні, Швейцарія повинна зробити свій внесок у європейську безпеку і, відповідно, надавати більше підтримки Україні. У разі позитивного рішення парламенту зміни в законодавстві набудуть чинності першого травня цього року і діятимуть до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І посли ЄС затвердили сьогодні продовження усіх застосованих Євросоюзом економічних санкцій проти Р Ф за її агресію проти України на наступні півроку. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода. Сьогодні посли ЄС, за його словами, офіційно дали зелене світло для продовження усіх санкцій. Йдеться про ті, які були запроваджені ще у дві тисячі чотирнадцятому році після першої агресії Росії проти України, та суттєво розширили ці санкції з лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабної війни. І наостанок, на болотах у російському Кірові, Кірові горить Феод-, Феодорівська церква. У ній, так би мовити, благословляли окупантів перед відправленням на війну проти України. А ще ця церква – точна копія храму у резиденції Путіна на Валдаї. Тож бачимо гнів Божий в бік Російської Федерації. Такі новини на цей мить, на цю мить. Не забувайте підтримувати наш проект фінансово. Ми будемо вам за це дуже вдячні. О вісімнадцятій годині доєднайтеся до редколегії, а о двадцятій Назар Задерій підсумує, що було за весь цей день.